Маньяк-розчленовувач і канібал, де може відбутися незабутня зустріч любителів таких розваг? Ні-ні, не в колонії суворого режиму. Де? Ви вгадали, звичайно ж, у зоні так званої СВО. Оці колеги, які захоплюються нестандартними м'ясними рецептами, миттєво знайшли спільну мову і запиляли селфі. Про найвидатніших російських героїв спецоперації і заспокоєння російських можновладців говоритимемо у черговому випуску проєкту «Локшину замовляли». Давно в нас не було аж такого трешу, тому запасайтеся попкорном і слухайте найгарячіші і в буквальному сенсі смажені факти. Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Сокира – невід'ємний атрибут для росіян, які охочі зробити приголомшливу кар'єру учасника так званої спецоперації. Вона може слугувати, до речі, як два в одному. Перший – це інструмент для убивства, а другий – це кулінарний прилад для приготування м'ясних страв зі своїх співвітчизників. Бачите двох красунчиків – маньяк-розчленовувач Олександр Масленніков і канібал Дмитро Малишев зустрілися у почесному статусі окупантів на території України. Масленніков убив і розчленував двох дівчат. За це отримав двадцять три роки ув'язнення. Малишев із поплічниками убив знайомого громадянина Таджикистану і з'їв, прости господи, його засмажене серце з овочами. Суд йому присудив двадцять п'ять років позбавлення волі.
Громкий судебный процесс в Волгоградской области. На скамье подсудимых самый настоящий людоед. По данным следствия, житель села Рахинка убил и съел своего товарища. Более того, снял все это на видеокамеру.
Картину трагедии вместе с убийцей следователи минуту за минутой восстанавливали по авторскому видео самого каннибала. Людям со слабой нервной системой такое смотреть категорически не рекомендуется.
Так, так, жарим человеченку. Вот у нас сердечко, я уже здесь лучку добавил.
Як вам такий герой так званої СВО? Напишіть ваші враження у коментарях і підпишіться на наш YouTube канал. Тепер канібал позує у військовій формі і викладає фото на власній сторінці у соцмережі «Однокласники». Як пояснив Малишев порталу «Волгоград Онлайн», він вирушив на так звану СВО в ім'я збереження традиційних російських цінностей.
Ось як ви поставитеся, якщо в школі вашій маленькій доньці розповідатимуть у початкових класах, як правильно надягати презерватив, або вулицею будуть мужики ходити облизувати один одного? Для вас це нормально, для мене ненормально.
Мальчишки и девчонки, а также их родители. Веселые истории Увидеть не хотите ли? Веселые истории экран покажет наш. Веселые истории в журнале Ералаш. В журнале Ералаш.
Історії дійсно веселі. Це Ілля Білостоцький, також борець за традиційні цінності. Він працював режисером на дитячому проєкті «Єралаш». Ось він позує на фоні банера під красномовною назвою «На благо мира».
Я работаю в киножурнале «Ералаш». Я снимаю еще и свое кино, то есть вот э, недавно закончил полнометражную картину, большую комедию «Бегство рогатых викингов». Ну, получилась добрая, милая история про летние каникулы, про приключения ребятишек.
А ось пригоди ребятішек, які мали нещастя перетнутися з Білостоцьким на знімальному майданчику, зовсім не милі.
Бывший режиссер «Ералаша» Илья Белостоцкий получил четырнадцать лет колонии за педофилию. Об этом рассказали в Московской прокуратуре. Следствие установило, что сорокавосьмилетний Белостоцкий в ноябре две тысячи восемнадцатого года совершил действия сексуального характера в отношении ранее знакомого ему малолетнего мальчика.
Нині фігурант скандальної справи у так званій зоні СВО, куди його відправили дві тисячі двадцять третього року, служить медиком у штурмовому загоні. Нещодавно колишнього режисера Єралашу нагородили медаллю за порятунок тих, хто гинув, і звільнили від покарання.
Указом президента я був нагороджений державною нагородою, медаллю за порятунок тих, хто загинув. За російськими законами я звільнений від покарання і з мене знято судимість. Тож, друзі, радійте, а опоненти кусайте лікті. Відтепер я більше не зек.
І ще трошечки трешачка. Наприкінці квітня Кіровський обласний суд Російської Федерації засудив екс-бійця П В К «Вагнер» двадцятивосьмирічного Івана Рассомахіна до двадцяти двох років колонії суворого режиму за зґвалтування і жорстоке убивство вісімдесятип'ятирічної пенсіонерки. До цього Росомахін був засуджений за крадіжку і убивство іншої односельчанки. Тоді йому дали чотирнадцять років ув'язнення. Росомахін мав вийти на свободу у вересні дві тисячі тридцять четвертого року. Однак з'явився щасливий квиток, так звана СВО.
Это вот началось вот это вот убийство и, про, и прочее. К нам даже стали бояться сюда приезжать, представляете? И вот такой, вот такой страх у всех.
Звоню, Ванька идет, говорит, вовсю орет. В одной руке, говорит, пиво, во второй, говорит, я не помню, говорит, не знай, говорит, пакет, не знай, что. Во второй руке у него вилы.
Після першого убивства Росомахін повернувся додому із медаллю від П В К «Вагнер» і помилуванням від Володимира Путіна. Цікаво, як скоро він вийде на волю після другого убивства і зґвалтування вісімдесятип'ятирічної пенсіонерки. У профільному комітеті Держдуми радять росіянам не боятися зеків, які повернулися із так званої зони СВО.
Они все пойдут на контракт вооруженные силы не поварами, не водителями, а пойдут в штурмовые подразделения, где реально будут искупать свою вину. И я сейчас не буду называть вам проценты, сколько из них потом возвращается, но этот процент весьма-весьма небольшой. Поэтому здесь опасаться этого не надо.
Наприкінці березня Путін підписав зміни до Кримінального кодексу Р Ф. Йдеться про закон про звільнення від кримінальної відповідальності зеків у разі надходження їх на військову службу.
Кремлівський диктатор раніше розповідав, саме герої СВО мають складати майбутню російську еліту. Ну що тут скажеш, яка країна, така і еліта.
Вот именно из этих людей мы должны в будущем формировать элиту страны. Не из тех, извините, которые там, значит, гениталии обнажают или заднее место показывают. Ну, такие тоже нужны чудики, тоже пускай. Но настоящую элиту страны, в руки которой можно передать Россию, вот нужно сформировать из этих людей.
За даними російського видання «Вьорстка», за два останні роки окупанти, які повернулися з війни, убили в Росії сто сім людей. Ще сотня росіян унаслідок злочинів так званих героїв СВО дістали важкі травми. Журналісти ретельно вивчили повідомлення у медіа і дані судових картотек. І цей підрахунок не стосується злочинів, які окупанти скоїли проти жителів тимчасово окупованих територій України. Ну що ж, дочекаємося перемоги України і побачимо, що буде із навалою зеків зі зброєю у Російській Федерації. І хоча глава комітету Держдуми з питань оборони е, Картаполов фактично пообіцяв утилізацію героїв під час штурмів, але хто ж знає, може декілька десятків маніяків і вціліють. Цього вистачить, аби кошмарити усю Росію. Будьте з нами, аби ніколи не ставати жертвою кремлівської пропаганди. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і пам'ятайте, Україна обов'язково переможе. Щасти!